Що робити, щоб повернути кошти, сплачені компаніям твого газзбута після 1 травня? Як правильно звернутися до суду з метою повернення вашої переплати за газ? Відповіді на ці запитання сьогодні ви і дізнаєтеся в новому випуску новин Енергетичного фронту. Вітаю! Мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини Енергетичного фронту. На своєму YouTube-каналі я регулярно розповідаю про найважливіші події з життя української енергетики та відповідаю на найпоширеніші запитання моїх глядачів. В середині червня понад 8 мільйонів абонентів, які купували газ у групи компаній «Твій газзбут», дізналися, що з 1 травня постачальником газу для них є державний «Нафтогаз». Таке рішення уряду створило ряд проблем, які лише тепер починають проявлятися. Перша проблема. Ви могли сплачувати за газ рівномірними платежами, що призвело до формування у вас переплати за цей ресурс, спожитий до 1 травня 2022 року. Друга проблема. Ви, навіть не підозрюючи про зміну постачальника газу, сплатили за спожитий у травні, а подекуди і у червні природний газ на рахунки компанії твого газзбута. Коли б та як така переплата не була сформована, результат один – газзбут боргує вам кошти. Я вже знімав окремий сюжет з порадами, як повернути надмірно сплачені кошти. Водночас з того часу пройшло вже кілька місяців і багато підписників зіштовхнулися з відмовою у поверненні їх грошей. У зв'язку з цим я вирішив зібрати докупи всі поради, як повернути вашу переплату за газ, включаючи з детальною інструкцією щодо звернення до суду. Розпочну з очевидного. Для того, щоб вимагати повернення вашої переплати за природний газ, вам потрібно розуміти її розмір. Є кілька способів дізнатися це. Перший і найпростіший – зайти у свій абонентський рахунок на сайті 104.ua та знайти необхідну інформацію у розділі про ваші розрахунки за природний газ. На всяк випадок сфотографуйте дані сайту щодо наявності переплати на свій телефон, щоб у вас надалі було підтвердження своїх слів. Якщо вмієте зберегти інтернет-сторінку вашого рахунку і можете потім роздрукувати її, взагалі чудово. Другий спосіб – це звернутися із заявою про проведення звірки взаєморозрахунків між вами та вашим регіональним постачальником природного газу з групи компанії «Твій газзбут». Посилання на приклад такої заяви ви зможете знайти в описі до цього відео. Таку заяву можна віднести особисто за адресою, де знаходиться ваше регіональне відділення групи «Твій газзбут», або ж роздрукувати, підписати та відправити електронною поштою. Зазвичай адреса для відправки електронних листів публікується на веб-сайті постачальників газу. І нарешті третій спосіб – це спробувати порахувати самостійно. Якщо ви педантично ведете облік витрат за спожитий газ, То, скоріш за все, у вас є квитанції, в яких фіксувалися об'єми спожитого природного газу, а також є чеки, які підтверджують ваші оплати. Використайте їх та порахуйте розмір вашої переплати за цей ресурс. Друзі, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, а також поширити це відео серед своїх знайомих та родичів, для того, щоб якомога більше людей дізналося про те, як повернути переплату за газ. Наступний крок. Звертаєтеся до вашого газбуту із заявою про повернення вами вашої переплати. Посилання на приклад такої заяви ви зможете знайти в описі до цього відео. Цю заяву можна віднести за адресою місцезнаходження вашого газзбуту як особисто, так можна і відправити їм електронною поштою. Далі ви чекаєте 30 календарних днів, себто місяць. За цей час газзбут повинен повернути вам вашу переплату. Що ж робити, якщо газзбут не відповідає на ваше звернення або ж перерахував вам суму, що є меншою за суму вашої переплати, або навіть офіційно відмовив вам у поверненні ваших коштів? Моя порада – звертатися до суду з позовною заявою. На жаль, жодного іншого дієвого механізму змусити газзбут повернути вам ваші кошти немає. Як тільки він з'явиться, то я неодмінно розповім вам про нього. А поки давайте я детально поясню, як правильно підготувати позовну заяву та скерувати її до суду. Цю частину свого випуску я структурую у формі запитання-відповідь. Я спробую максимально детально пояснити вам процедуру звернення до суду, а вам рекомендую не боятися звертатися за захистом своїх прав. Закон на вашій стороні, а судова практика показує, що газзбут можна зобов'язати повернути вам переплачені вами кошти. Ось тут ліворуч до кінця цього випуску ви будете бачити номер мобільного телефону юриста з моєї команди. Напишіть йому у Вайбері будь-яке запитання, яке може у вас виникнути у зв'язку з прийнятим рішенням звернутися до суду. А поки я хочу відповісти на найбільш поширені запитання. Що потрібно для звернення до суду? Необхідно підготувати позовну заяву, мати інформацію про розмір вашої переплати та за можливості документи, що підтверджують її здійснення. Посилання на зразок позовної заяви я додам в описі до цього відео. В який суд вам звертатися? А якщо ви переселенець? Ви звертаєтеся до суду за місцем вашого проживання, тому немає значення, чи ви переселенець чи ні. Позовну заяву подаєте в той суд, що знаходиться в місті, районі, де ви проживаєте. Варто пам'ятати, що суди бувають різні – господарські, адміністративні, цивільні. Вам потрібно звернутися в суд загальної юрисдикції. Напишіть нам, якщо у вас є питання щодо того, в який суд ви можете звертатися. Чи потрібно вам платити за звернення до суду? На жаль, потрібно. Розмір судового збору у вашому випадку складатиме 1% від суми позову, тобто Загальних коштів, які ви просите у газзбуту вам повернути. Однак в будь-якому випадку розмір судового збору не може бути менший за 992 гривні. Однак є і хороша новина. Якщо ви виграєте справу, а я в цьому не сумніваюся, тому що закон на вашому боці, то цю суму на користь суду заплатить програвша сторона процесу, себто газзбут. Чи потрібен вам адвокат? Ні. Для подання вашої позовної заяви та проведення судового процесу участь адвоката не вимагається. Чи можете ви не з'являтися у судове засідання? Так, можете. Ви можете попросити суд розглянути вашу заяву без вашої участі. Чи є гарантія того, що ви виграєте судову справу? Якщо у вас дійсно була сформована переплата за природний газ, то з високою долею ймовірності ви виграєте свою справу. В процесі судового розгляду, тим не менше, суд може попросити в газзбута надати додаткові документи, в результаті ознайомлення з якими може зменшити розмір коштів, що будуть вам повернуті. Однак це відбудеться тільки за умови, що надані газзбутом документи покажуть, що розмір порахованої вами переплати завищено. Чи поверне газзбут ваші кошти, якщо ви виграєте суд? З високою долею ймовірності так, кошти будуть вам повернені. У рішенні, яке я вже згадував, яке було винесено у Вінниці, регіональний газзбут повернув споживачу половину коштів ще до винесення судом остаточного рішення. Газзбути бояться не виконувати рішення судів, оскільки це може призвести до блокування їх банківських рахунків. Я дуже сподіваюся, що мої поради допоможуть вам повернути переплачені вами кошти за природний газ. Якщо у вас вже є досвід повернення таких коштів, то обов'язково напишіть мені в коментарях під цим відео, для того, щоб інші підписники могли врахувати його. Якщо ж вважаєте цей випуск корисним, то обов'язково поставте йому лайк та поширте його серед своїх друзів та знайомих, щоб якомога більше людей дізналося про те, як повернути переплату за газ. Не забудьте також підписатися на мій YouTube канал. Тут я регулярно розповідаю про найбільш актуальні проблеми української енергетики. Дякую вам за ваш перегляд та до зустрічі у нових відео.